Вулиця Перша Виставкова у Кропивницькому. Це місце одне з семи у місті і одне з десяти в області, де поліцейські за допомогою приладу «Трукам» слідкують за дотриманням швидкості водіями. Окрім цього, перевищення швидкості фіксують сім камер автоматичної фіксації порушень, каже речник Дмитро Поперешняк.
Згідно з правилами дорожнього руху, у населених пунктах максимальна допустима швидкість руху транспортних засобів складає п'ятдесят кілометрів на годину, якщо інше не встановлено додатковими дорожніми знаками. Поза населеними пунктами, в місцях, які не визначені, не позначені дорожнім знаком автомагістраль, максимальна допустима швидкість руху транспортних засобів складає дев'яносто кілометрів на годину.
Говорить, перевищення швидкості – найчастіша причина дорожніх аварій в області. За півроку їх сталося тисяча двісті сорок п'ять. Минулого року за такий період – вісімсот п'ятдесят три. В них травмувалися триста дев'ять людей, сорок загинули.
За перші шість місяців цього року у дорожньо-транспортних пригодах на дорогах області чотириста одна особа отримала травми, а сорок сім осіб загинули.
За півгодини роботи на цій вулиці поліцейські зупинили двох водіїв, які перевищили швидкість.
Прилад зафіксував порушення правил дорожнього руху, а саме порушення швидкісного режиму в населеному пункті вище на двадцять вісім кілометрів за годину. Це є сімдесят вісім кілометрів за годину.
Скільки їхав водій? Скільки тут дозволено на
Дозволено п'ятдесят. Попередження вбачається, якщо, якщо швидкість не перевищує більше двадцяти. Тобто до сімдесяти це ще попередження. Що вище, це вже відповідно адміністративна відповідальність.
Пояснює, відповідальність за це порушення – штраф.
триста сорок гривень. На місці складається постанова, вручається е, водію копія постанови для того, щоб він сплачував там з реквізитами, е, ну або відповідно оскаржував дане рішення.
Оскаржувати постанову не буде, сказав водій Володимир Гордієнко.
Задумався, я з траси з'їхав, просто не помітив, що ну, там ну, не сильно велике перевищення було, сімдесят кілометрів. З траси з'їхав, от, ну, не збавив. Я згоден, що ну, нарушив, да.
Прилад зафіксував швидкість в населеному пункті дев'яносто кілометрів за годину. Є порушенням правил дорожнього руху пункт дванадцять чотири, так як перевищення становить більше, ну, сорок кілометрів за годину.
Водійка просить не показувати обличчя і не називати прізвище.
Згодні з постановою, порушили, їхали швидко. Спішимо, дитина вдома сама.
Каже, оскаржувати постанову не буде, сплатить штраф. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.